Друге цікаве, що він сказав в контексті цієї новини, про яку я зранку розповідав, те, що нібито Трамп буде давати зброю, але забороняє нею бити по суверенній російській території. Він сказав, що Трамп дозволив відповідати на удари росіян, терористів по нашій енергетичній інфраструктурі. І якби ми можемо відповідати. Це добре, тому що, ну, росіяни постійно б'ють по енергетичній інфраструктурі, навіть сьогодні вночі, значить, має бути відповідь. Але що це за зброя, яку нам дадуть, щоб ми могли відповісти, поки що немає даних. Також Зеленський зазначив, що він говорив з Трампом про якусь зброю, яку не обов'язково треба використовувати, але щоб вона в Україні була, для того, щоб це ще був одним тиском на Путіна. І Трамп сказав, що він про це подумає. Але саме основне, знаєте, що в контексті от інтерв'ю Зеленського, що він підтвердив, що все ж таки Україна хоче тиснути на Путіна і на росіян для того, щоб швидше посадити його за стіл перемовин, щоб він припинив війну. Тому що він не хоче, він висуває ультиматуми. Бо мені оці всі новини, знаєте, що ми там, як Трамп сказав, відвоюємо всі території в тій ситуації, в якій ми знаходимося, повної недовіри до влади, жодної черги в ТЦК немає, СЗЧ шалене, ну просто виглядають катастрофічно трагічними, і про це пишуть більшість іноземних ЗМІ. І тому Зеленського постійно питають про вибори, до речі. Тому те, що він каже, що ми будемо тиснути для того, щоб Путін сів за стіл перемовин, як для мене, дуже позитивна новина. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.